Лозівський міський голова Сергій Зеленський в останні декілька тижнів здійснював робочі поїздки до старостинських округів Лозівської громади. Відвідав усі 19 старокругів. Очільник громади зустрівся з керівниками критичної інфраструктури, поспілкувався з місцевим активом, розповів про стан справ у громаді. На зустрічах обговорили ряд питань. Одне із них, про яке доповів Сергій Зеленський, як змінився бюджет громади в умовах воєнного стану.
Бюджет громади на сьогоднішній день не виконується, складні питання пов'язані, в першу чергу, з тим, що багато людей від'їхало тимчасово, це перше. Друге, що не упорядочена була система сплат. Підприємцям всі знають прекрасно, а сільхозники, вони практично працюють і нічого не втрачають, але є такі умні, які не сплачують. А громаду потрібно утримувати. Урізали нам субвенцію державну на 20 мільйонів. Це значна для нас сума, тому буде економія і в освітній галузі нами робитися все для того, щоб утримати і своєчасно виплачувати заробітні плати. Дошкільні навчальні заклади також призупинили роботу і поки не будемо ми наші дитячі садки запускати в роботу. Культура працює в силу можливостей, наскільки це можливо у військовий час. Я заборонив скупчення людей, дітей. Медицина на сьогоднішній день, як первична ланка, так і вторична, ми утримали її. І на сьогоднішній день люди отримують відповідну медичну допомогу. Соціальні питання у нас більш-менш вирішуються. По ремонтам і всьому остальному розмови немає. Робимо так тільки там, де є відповідні пошкодження в результаті ракетних обстрілів, а також технічні питання, ті, які на сьогоднішній день потрібно швидко вирішувати, щоб не зруйнувати до кінця наші дороги.
Міський голова зазначив, в усіх старостинських округах йде активна підготовка до зими. У першу чергу перевіряють, наскільки вразливі категорії населення, а це багатодітні сім'ї, літні люди, особи з інвалідністю та переселенці, забезпечені дровами та вугіллям. На зустрічах мешканців громади поінформували про те, що досягнули домовленостей з енергетиками про тимчасові договори на світло та газ для вимушено переміщених осіб. Це дозволить заселяти людей у будинки, де ніхто не живе. Також окрема увага в підготовці до зими приділяється школам, садкам та ФАПам. Продумують альтернативні джерела обігріву та готують тепломережі до морозів у будівлях, які цієї зими можуть не використовувати, зазначив міськголова. Спільно з відповідальними службами пропрацьовуються питання щодо додаткового облаштування пунктів обігріву на випадок, якщо будуть перебої з газом, опаленням чи електрикою.
Ми працюємо по питанням закупки дров, по питанням закупки пресованої стружки дубової, от де гігакалорія в рази більша, ніж дрова. Питання на територіях сільських зберігання. Перевод на резервні альтернативні види палива. От ми повинні це робити, Олексій Петрович, я завжди говорив і буду говорити. Якщо ми робимо електро- або газове опалення, повинно бути твердопаливні котли. Там, де ми на сьогоднішній день робимо ці моменти. І треба, щоб на всяк випадок були електростанції. Хоча б мінімально підтримувати, щоб ми не розмерзлись. І я дав команду, щоб в селах всі системи, там, де є опалення, залили спеціальну смесь, який витримує температуру, там, щоб не розмерзлась до 40, мінус 40. Це на всяк випадок. По ФАП у нас є проблеми?
На зустрічах керівник громади обговорив з освітянами непросту ситуацію із шкільним навчанням. Ймовірно, новий навчальний рік знову буде проходити дистанційно задля безпеки дітей.
Якщо іде якась незрозуміла
Продумують і змішані формати навчання. Разом зі старостами Сергій Зеленський відвідав багатодітні родини нашої громади, поспілкувався з батьками та дітьми, запитували, що потрібно. На кожній зустрічі очільник громади наголошував на тому, що в першу чергу у громаді турбуються про те, щоб діти мали що їсти. Також розпитували, наскільки будинки готові до зими, чи є вугілля або дрова, якщо потрібні. Ці проблемні питання вирішують спільно з місцевими господарствами та аграріями. На зустрічах міський голова також спілкувався з мешканцями та переселенцями громади. Визначилися з проблемами, які турбують населення. Як зазначив міськголова в одному із своїх вечірніх звернень, багато питань вже вдалося вирішити.
питання переселенців, раз в неділю заведені відповідні карточки, де людям запитувникам вдячний за те, що допомагають.
Також разом з людьми обговорили подальший розвиток старостинських округів. Під час робочих поїздок керівник громади відвідував гуманітарні центри.
Перегружений. Пустили ми
У Панютиному завітав до волонтерського центру «Разом нас багато». Міськголова зазначив, що дівчата допомагають третині старостинських округів Лозівської громади, забезпечують переселенців, самотніх літніх людей, гуртують мешканців на толоки та різні корисні для сіл і селищ справи. На всіх зустрічах лозівський міський голова дякував активним жителям округів за роботу, яку вони роблять на благо своїх старостинських округів і всієї громади.
Медична галузь. Переможемо однозначно.